Ми маємо керамічне покриття, температурні режими, які перемикаються однією кнопкою. Я ставлю на 400 градусів. Я буду крутити від обличчя.
Я підставляю майже під корень, прокручую, хвостик я держу, тримаю вниз. Бачите? Я підкручую і докручую до нашого кореня. Дуже важливо прогріти саме оцю частину. Якщо ми будемо накручувати кінчик, а потім вже доходити до нашого вершечка, то в нас завжди кінчик буде пересушений і дуже закручений, а верх у нас буде не такий закручений.
Тут робимо то ж саме.
І цю прядку, дивіться, дівчата, для того, щоб у вас не було, наче у вас парік, ви завжди робите з відтяжкою на обличчя. Ви отак зробили. Оп-оп-оп-оп, і відтягуєте на обличчя. Тут у нас зона йде більш тонкого волосся, і ми взяли вже більш тонку прядку, тому тут уже довго не чекайте. Дівчата, не забуваємо робити оттяжку на обличчя. Бачите, я провертаю трошечки нашу плойку, не просто роблю назад відтяжку, а ще наче її, бачите, так провертаю на обличчя. Тепер будемо її розбирати. Так беремо і просто розгрібаю гарненько.
Бачите? Я наче афро-дівчинка. Бачите, як воно кльово виходить? Коли в нас немає, ви не розумієте, де воно накручене, де воно не накручене. Ну що, дівчата, такий у нас кльовий вийшов результат.